Привіт усім, любі глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо піде. Колись я вже його готувала, але я трохи вдосконалила рецепт, зробила його більш простим і ще більш смачним. Одразу прошу вас підписуватись на мій канал, тому що у мене багато простих, легких у приготуванні, швидких у приготуванні рецептів. Ви бачите, я беру солодкий перець і нарізаю його на дрібні кубики. Ну, бажано якомога дрібніше. І кладу цей перчик нарізаний до фаршу. Я взяла курячий, а можна взагалі будь-який. Тут як ви любите. Також дрібненько треба нарізати цибульку. Ось так дрібнесеньким-дрібнесеньким кубичком. До речі, вперше я спробувала у турецькому ресторані піде, і мені настільки сподобалось, що на наступний день я одразу прийшла і стала робити. Але там я їла з бараниною. З бараниною взагалі дуже класно. Ну і тут бачите, що я додаю у фарш з цибулькою та перцем, солі, перцю, можна ще якихось спецій. Для мене вистачає цього, ви ж знаєте. І беру листкове тісто. Взагалі дуже класно. Нічого місити не треба, розкатала його трошечки. І по боках, ну десь два сантиметри відступаючи від краю, я кладу сир. Це звичайний сир і моцарела. Я натерла і такого, і такого. І ось трохи-трохи ось так беру, прижимаю краєчки, ну просто щоб вони трималися. І роблю з цієї, з цього тіста таку, як, як вам сказати, тарілочку, лодочку, човничок. Ось так защіпнула і кладу фарш всередину. Ось так к фаршу кладіть побільше, не жалійте, тому що із дріжджового тіста, із листкового тісто росте. Змащую усе яйцем і відправляю у духовку. І дивіться, які красені вийшли. Усім приємного апетиту і гарного дня!